Співали пісню «Смерті нема вже, я славлю царя». Амінь. Я сьогодні їхав з молодіжжю в машині і трошки розказував їм, що таке Євангеліє. Ми всі знаємо, що Євангеліє – це гарна звістка, добра звістка, блага звістка. І оця історія, яку Вознюк часто розказував, що означає слово Євангеліє. Оця історія про те, що в давнину, коли військо відправлялося на війну, жінки, діти і старики, вони залишалися в цьому селі, нехай, і вони просто чекали, вони не знали, як там. І коли їхнє військо, їхні хлопці перемагали, біг посланець і кричав «Євангеліє!», кричав «Радісна звістка, Євангеліє!». Тобто це була перемога для тих, хто очікував, перемога, в якій вони не приймали участь, вони просто чекали. І от якщо це перенести на нас, як на церкву, Христос переміг смерть. Амінь. Це перемога, на яку ми не могли ніяк повпливати. Це міг зробити тільки Він, тільки Син Божий, безгрішний і непорочно зачатий. Він переміг смерть. І радісна звістка для нас, що якщо ми в це повіримо всім своїм серцем і визнаємо Христа своїм Господом і своїм Спасителем, то ця перемога над смертю належить нам. І тепер смерті нема вже. І я славлю Царя. Амінь. Амінь. Знаєте, Дух Святий кладе на серце обновлять доктрини, обновлять те, у що ми віримо тут, в цій церкві. І я хотів би сьогодні попроповідувати на тему «Завершена робота Ісуса Христа». Я дуже хотів би, як пастор, щоб після цієї проповіді ми більше і краще розуміли, що означає завершена робота Ісуса Христа. Завершена робота Ісуса Христа, вона включає в себе декілька фундаментальних пунктів, які в цілому дають картину про завершену роботу Ісуса Христа. Чи можна сказати, що завершена робота Ісуса Христа – це благодать? Або благодать – це завершена робота Ісуса Христа? Можна так сказати? Можна. Благодать. Що таке благодать? Це коли ти незаслужено, абсолютно, переходиш із смерті у життя вічне. І для тебе смерті нема вже. І ти славиш царя. Оце благодать. А завершена робота Ісуса Христа – це те, що Він все для цього зробив, завершив, поставив крапку, і тобі тільки вірою потрібно це прийняти.
Амінь. Тому завершена робота Ісуса Христа – це смерті нема вже, я славлю Царя. Це смерті нема вже, це благодать. Але давайте глибше. Ісус завершив свою роботу тим, що відправив на землю Духа Святого. Ви згодні? Дивіться, Він не просто помер на хресті, Він воскрес, Він пробув з людьми ще скільки днів, хто знає? 40 днів. Потім ще сказав, чекайте, нікуди не йдіть, чекайте. І прийде Утішитель. Давайте ми відкриємо Івана, 16 розділ, 7 вірш. Ісус каже, якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли піду, пошлю його до вас. Пошлю вам його. І вже Дух Святий тут, на цій землі. Дивіться, що я хочу сказати. Завершена робота Ісуса Христа. Коли Ісус Христос уже повністю завершив свою роботу. Звичайно, правильно сказати, що все було закінчено на хресті. Свершилось, сказав Ісус Христос. До речі, мені згадалось з цього приводу Лук'янов Сергій є такий пастир, і він колись каже, знаєте, що значить Христос закінчив свою роботу? Це коли його розіп'яли, він сказав, свершилось, і він не сказав, я все, давай тепер ти. Я все, давай тепер ти. Тобто він свою частину зробив, давай тепер ти. Ні, не так, він зробив все. Так от, Христос все зробив на хресті. Але ще є один пунктик, який наступив через 50 днів після його смерті. Це прихід на землю Духа Святого. Амінь. Ви згодні, що Ісус Христос завершив свою роботу тоді, коли прийшов Дух Святий і народилася церква, яка існує по цей день, і ми з вами яскраві представники церкви, які мають всередині себе Духа Святого. Завершена робота Ісуса Христа – це дати нам Духа Святого. І вже Дух Святий із середини направляє нас по цьому життю. Це вже робота Духа Святого – вести нас далі.
Давайте ми відкриємо Римлянам 8 розділ, 14 вірш. Римлянам 8:14. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. І переклад Огієнка, будь ласка, і все наступне у нас буде. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Я сьогодні, знову ж таки, коли говорив молоді за Євангеліє, я казав, що всі люди діляться на три категорії. Грішні, безгрішні і діти Божі. А чи є безгрішні? Хто знає? Грішна людина чи безгрішна буде вирішувати суд Божий. А діти Божі на суд Божий не приходять. Тому я не хочу бути ні серед грішників, ні серед ідеальних людей. Я хочу бути дитиною Божою. І це благодать. І це завершена робота Ісуса Христа. Але я дитина Божа тоді, коли всередині мене живе Дух Святий. Те, що Він, наявність Його всередині мене, це запорука, це печать. Написано, ви запечатлені Духом Святим. Наявність Духа Святого всередині мого серця – це наявність жертви Христа в моєму серці. І по цій причині я іду на небо, і смерті нема вже. І я славлю Царя. Амінь. І це завершена робота Ісуса Христа. Але ж Дух Святий живе в мені не просто, щоб я вижив і не пішов у пекло. Дух Святий ще живе в мені для того, щоб що? Щоб я був водимий. Бо всі, хто водиться Духом Божим, Духом Святим. Щоб я був водимий, щоб я направляв. Ісус Христос завершив свою роботу, як то кажуть, умив руки і далі передав нас водительству Духа Святого, наявність якого є гарантією нашого спасіння, але він наявний в нас ще для багатьох інших функцій і задач. Це утішитель, це порадник, це провідник, той, хто провадить, провадиш. Хто провадить тебе і мене? Дух Святий. Хто веде Церкву Божу? Дух Святий.
І за це помер Христос. За те, щоб ми узяли це водительство Духа Святого і керувалися ним, і як церква, і як кожен, як особистість у своєму власному житті. Чи виходить це завжди? Давайте будемо чесними. Ні. Не завжди це виходить. Дуже часто ми угашаємо Духа Святого. Дуже часто Він смиряється всередині нас. Але слава Господу, як сказав один пастор, він не обідчивий голуб, який обідеться і улетить від тебе. Він Бог, який всередині тебе. Він той, з ким з'єднаний твій дух людський. Твій дух людський, він поєднаний, як дві каплі води, із Духом Святим. Для чого? Для того, щоб приймати, для того, щоб черпати, для того, щоб наповнятися. І уже тоді із черева текуть ріки живої води. Вже тоді є поступки по духу, а не по плоті. Вже тоді є водительство Духом Святим, коли ти знаєш всередині себе, тому що ти знаєш. І написано, що ви маєте помазання, яке навчає вас, і ви не маєте нужди, щоб ще хтось вас навчав. Ось завершена робота Ісуса Христа. Ти не маєш нужди, щоб тобі хтось щось навчав, тому що в тебе є Дух Святий. І якщо ти водимий Духом Святим, то ті Божі благословіння, за які помер Христос, вони автоматично починають проявлятися у твоєму житті. І я плавно переходжу до наступного пункту, що означає завершена робота Ісуса Христа. Завершена робота Ісуса Христа – це право на всі духовні благословіння, які є у Бога для тебе на небесах. Єфесянам. Давайте ми відкриємо Єфесянам. Де це написано? Давайте 1:3. Єфесянам 1:3.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив, у минулому часі написано, уже поблагословив. І сюди ж можна віднести місце Писання. Пам'ятаєте, що якщо Бог Сина Свого не пожалів заради нас, то як разом із Ним не віддасть нам, що написано? Всього. Всього, що нам потрібно для чого? Для життя і благочестя. Що нас у Христі поблагословив. Скажи, поблагословив, уже поблагословив. Це вже є там, в духовному світі. Усяким благословенням, єдине, що воно духовне. Поки що. Дуже хотілося б, знаєте, щоб воно якось матеріалізувалось десь на рахунку, або в гаражі, або десь нерухомість якась. Але воно духовне і воно в небесах. Тепер завершена робота Ісуса Христа – це право, твоє повне право на всяке благословення духовне. Давайте перерахуємо, що це, за що помер Христос. За спасіння, амінь. Є таке слово «созо», яке означає, що? Созо означає «свершилось». І це слово, воно включає в себе спасіння, здоров'я. Амінь. Христос помер за здоров'я. Ранами Його ми зцілені. За що ще? Його убогістю, ніщитою ми збагачені. Амінь. Потім є заповіді Божі, хто не працює, не їж. Да? Бог хоче, щоб ми працювали і гарно їли. Почитай отця і мать, Бог хоче, щоб в нас були прекрасні стосунки. Багато заповідей Божих, про відносини, про дітей. За все помер Христос, щоб всі ці благословіння. Іншими словами, Христос помер за те, щоб дати тобі все необхідне, щоб ти був щасливий. І мова не про гроші. Ви згодні, що щастя – це не мова тільки про гроші. Бо ти можеш бути настільки бідним, що все, що в тебе є, це твої гроші. Це ще про внутрішній стержень, це ще про моральні якості людини. Це про водительство Духом Святим. Тому Христос помер за благословіння, які несуть щастя, які несуть задоволення від цього земного життя. Навіть серед того хаосу, який твориться зараз навколо. Тому що наш Бог є Ієгова Шалом. Поряд із Ієгова Іре, Адонай, Ель-Шадай, він також є Ієгова Шалом. Це надприродній мир, який просто, як знаєте, як торнадо величезне, а всередині торнадо, там прямо всередині, є таке місце, де тихо, просто тихо.
І це Бог наш, Бог шалому. І це є завершена робота Ісуса Христа. Ти маєш право. Це вже належить тобі. Вже належить тобі. Розумієш, це означає, що уже твій людський дух, який з'єднаний з Духом Божим, може, керуючись Духом Божим, пройти день за днем певний маршрут, який підказує тобі цей Дух Святий, який тебе веде. І ці Божі благословіння, на які ти маєш право, вони будуть проявлятися, з'являтися у твоєму житті. Ось для чого помер Ісус Христос. І це не халява. То, що для нього це була ціна заплачена стражданнями, муками на хресті, це амінь. Але і для тебе це не халява. Тому що завершена робота Ісуса Христа – це дать тобі доступ до благословінь і дать тобі Духа Святого, який приведе тебе до цих благословінь. А твоя задача – будь водимим Духом Святим і смиренно йти, і радуватися життю. А коли десь щось ти звернеш не туди, я завжди це кажу, це як навігатор. Перепроложить, і Бог, він завжди Бог другого шансу. Але як показує життя, за другий шанс ти платиш значно дорожче вже. І слава Богу, якщо це можна грошима порішати. Але ти платиш втратеним часом, ти платиш зірваними нервами, безсонними ночами. Але Бог дає завжди інший шанс. Ще один шанс. Тому що завжди це почерк Бога. Він будь-яке зло, зроблене проти тебе, обертає на благо, обертає на добро. Тому завершена робота Ісуса Христа. Перше, смерті нема вже. Я славлю Царя. Друге, Ісус Христос завершив свою роботу тим, що відправив сюди Духа Святого. Третє, Ісус Христос завершив свою роботу тим, що дав нам право на всі духовні благословіння, які ми перерахували. І поєднуючи Духа Святого і благословіння, я скажу так, завершена робота Ісуса Христа – це під водительством Духа Святого отримати ті благословіння, які уже належать тобі по праву.
Без Духа Святого навіть не пробуй. Ні, ти можеш. Є люди, які без Бога, без віри, без підтримки Духа Святого просто використовують закони, так як книжка пише, закони економіки, там, фінансів, і вони досягають успіху. Це працює без Бога. Але ж питання у тому, щоб ти був щасливий, а не просто мав гроші. А духовні благословіння – це, ще раз кажу, не тільки про гроші. Це просто, щоб ти жив і був щасливий, задоволений життям. Жив задоволений життям і дякував Богу, і знав, що смерті нема вже. Є Божа благодать. І якось воно буде по благодаті. І я точно знаю, що Бог не підведе, якщо я тримаюсь за Його руку і йду разом з Ним. Амінь. Амінь. Давайте ми піднімемось. Господь, я славлю Твоє святе ім'я. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти обновляєш ці істини в цій церкві. І ми просимо Тебе, Дух Святий, Ти владичествуй над нами, Ти пануй в наших серцях, Ти направляй, Ти водительствуй, Ти будь нашим утішителем, Ти будь нашим наставником, Ти будь нашим провідником. Провадь нас, веди нас, направляй, надихай і вдохновляй. Дай нам бачення як церкві, дай нам твердість, мужність, розум, Господи. Ми просимо Тебе ділателей на жатву Твою в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, як церкві, Господи, зараз той багаж знань, який ми маємо, застосувати їх для себе, щоб ми були щасливими, щоб ми були вільними, Господи. І для того, щоб це світло розповсюджувати туди, де є темрява Твоя. В ім'я Ісуса Христа ми кажемо всякій темряві: відступи іменем Ісуса. Я проголошую, що в цій церкві спасаються діти Божі, ті люди, які ще не знають Христа, які ще не прийшли до Христа, але вони вже свої в дусі. Я кажу через час і простір іменем Ісуса Христа, нехай серця цих людей, вони стануть благоприятною почвою для спасіння, для посіву Духа Святого прямо в них, прямо в їх дух. Іменем Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь. Вся слава Богу. Дякую за слово. Будьте благословені, не розбігайтеся, спілкуйтеся і до наступних зустрічей. Амінь.
Dark clouds are half gone, they're clearing up. It's half past and nine past, needing cheering up. I need bad energy like the V in us. So hop on, we'll blast off to Venus. I know I had to learn patience and ease off the quick aggravation.